Доброго дня, друзі! Хотіла розказати цікавий факт про Коста-Ріку. Ну, не знаю, наскільки він цікавий, але важливий. У Коста-Ріці заборонені аборти. Коста-Ріка – це католицька країна. Тут дуже дивляться на закони релігійні. І тому партія релігійна, яка є у владі, ну, також поряд з іншими, вона має серйозну важливість. Її, скажімо так, закони чи правила <laughs> придержуються в країні. І люди взагалі дуже релігійні, багато ходять у церкву і так далі. І тому мало хто виступає проти цього закону заборони абортів. Що я ще можу сказати? В цій країні середній та вищий клас народжує мало дітей, але нижчий клас, бідні люди народжують і досі, і по 3, по 4, і по 5 діток. Але дуже важливо, я не чула, щоб в Коста-Ріці були дитячі будинки. Тут люди дуже-дуже з великою любов'ю ставляться до дітей, не кидають дітей. 5-6, скільки народили, все своє, все тримають при собі, дітей не кидають. Якщо там щось сталося з мамою, забирають родичі дітей. І не знаю, може, є дитячі будинки, але я, чесно говоря, я не чула і не бачила. Тому, незважаючи на те, що заборонені аборти, дітей тут не кидають. Ну, скажімо так, тропічна країна, їжа завжди є, зими немає, так, є чим нагодувати дитину, там той же банан, папая завжди знайдеться. Ось такі діла, щоб ви знали. Інші новини, інші якісь цікаві факти розказую в інших відео. Заходьте на канал і дивіться. Недавно розказала про медицину, завтра вийде відео про пологи в Коста-Ріці, чому сюди їдуть народжувати. Тож підписуйтеся і передивляйтеся.